Всім дай Боже здоров'ячку. Нині понеділок, і я вирішила взяти телефон і піти зняти відео. А зараз вам покажу, хто винуватець нинішнього свята. В першу чергу по дорозі мені попала отака шавлія карадонна. Бачите, вона так знизу до гори, знизу до гори так відквітає. Так, з такими сходинками. Ніби відраховує свої останні дні. Отут вже відкві... відквітувала, але я хочу, щоб визріло насіннячко, подивлюся в інтернеті, як її розмножується насіння. Вона гарно ділиться і е, діленням кущам вона гарно розмножується, але я би хотіла ще й насіння. Так, отут я ніколи не показувала вам свої оті недоходяги. Бачите, ну, ось що тут показувати? Обрізаю, обрізаю і знов треба ото обрізати. Підливаю укорінювачем. На тому тижні обробила фундазолом від грибкових захворювань, добривом підживляю. От що їм бракує. До речі, я тут зробила новий квітничок. І якраз на тому тижні я зробила квітничок і тут понасаджувала. Туйки у мене тут росли, росли, вижива, пробували виживати, боролися за своє життя, отак сказати. Тут буде такий квітничок, такий щось як рабатка, я не буду засаджувати густо, але багато рослин тут не буде. Тут буде тільки шавлія, тут буде, будуть трояндочки, е, гортензії і, і що ще? І наперстяночка. Ну, можливо, ще там щось додам. Ото, ото означає, не буду <laughs> густо засаджувати. Ну, одним словом. Тут я на цьому тижні перевалила, не пересадила, а перевалила так із е, землею свою трояндочку. Вона вже, бачите, буде квітувати, її нічого не зашкодило, та перевалка, вона навіть не відчула, що я її е, перенесла в інше місце, і Богу дякувати. Отут моя така красуня, чорна королева. Це мала би бути в'юнка троянда, але базальних пагонів я тут не бачу.
Не знаю, чи це в'юнка чорна королева, чи, можливо, ще є чайно-гібридний сорт. Ем, чорний принц. Отака квіточка подібна чорного принца. Ну, вона прийшла як в'юнка чорна королева. Їх було в мене дві, одна не вийшла з зими, але ця інша ще там того літа дала базальний пагін. Тут нічого ніде не видно. Ну, будемо жити, будемо бачити, що то з того буде. Я зразу тут арку поставила, щоб вона лізла по арці. Ну, можливо, ще на другий рік щось. Ну, з весни вона була дуже маленька. Я її не показувала, бо тут було все в траві. Ну, як все в траві? Отут я робила отакий круг, отак круг я робила. Я обкопувала. І туйки так обкопувала, і троянди е, в'юнки. А тепер вирішила перекопати, повністю зробити порядочок. І це мені вдалося. Хоч спека була, хоч жара, я в організмі позбирала всі сили і пішла, і це зробила. Мені це вдалося. Ну, тут така ще нічого, ніби Даніка. Ой, Боже, я ж боюся дивитися на них, чесно, що я зараз щось там побачу. Ой, скільки менінгіту створюю сама собі. Не йде, викинула, забула за як за страшний сон. Ні, буду тримати, буду ходити, щось дивитися, придивлятися. Так, а тут подивіться, що я нині вчудила. Ну, у нас виглядало так, якби буде дощ. Тепер вже виходить сонечко. Я думала, що буде дощ, і я знову перевалила свою красуню. Це є е, ця, заради кого я нині знімаю відео. Я її купляла, як мені казала продавець, що це є Дольче Віта. Вона має такий, а, такий запах. Ну, мені всі троянди на один запах. <laughs> Я не можу відрізняти, як то якось відрізняють. Цитрусами пахне, медом пахне, мені пахнуть всі. Тільки єдине, одні більш виражено пахнуть, другі більш так приглушено. Отакі, така краса. Вона була під парканом, дуже довго вона тримала інтригу. Вона не відкривалася. Нині я вийшла, а вона відкрита. Я в неї закохалася, і я зрозуміла, що її місце не під парканом, а вона має бути на очах Щоб я її бачила, щоб я нею милувалася. Це отака красуня. Підлила водичку, не знаю, треба було хоч на вечір її пересадити. Я щось, я не маю витримки. Я як щось хочу, то я хочу вже, і то має бути мені вже. Все. Отут такі вуглики. Це Ваніла Фрейс, якщо це вона. Тут, бачите, тут був, отак е, володь була така нормальна, і то вже підгоріла. Ну, страшна жара. Страшна жара. Отут ще одна недоходяга. Ну, це точно недоходяга. Я би зараз потягнула і її викинула. Здали мої нерви, здали. Негодна я дивитися на це все. Оце пересадка в суботу. Я гарно попідливала і вчора попідливала, але вже, бачите, висохло. Зараз знову попідливаю. Ой, як файно сонечко припікає, ото мій дощ. Бачите, в суботу я пересадила і воно вже починає квітувати. Бачите? Вже, то вже третє квітування. Шавлія карадонна. Це моя теж любов. Ой, ви дивіться, ну а оті що бракує? Ну, на тому тижні ще, я собою так закрию. На тому тижні ще була нормальна. Чи може я її підкопала десь? О, але старалася близько не, а вон навіть бур'ян є, близько не підходити до корінь. Ой, Господи Боже. Боже, Боже, скільки я собі мороки на свою голову шукаю. Я хотіла ще йти купляти, ні більше я їх не купляю, я їх більше не висаджу. Он, бачите, навіть щоб не лізла близько, то навіть не, не попідкопувала бур'ян. Ні, то не, нічого я не зашкодила. То навіть не дуже й перекопане. Вон хіба то, що підливаю. Коротше. Ай, коротше, коротше. Йдемо далі. Тут моя індіголета. Це в'юнка троянда бускового кольору. Але я читала за неї, так як я її висадила цієї весни, вона цього року квітувати не буде, бо вона цього року нарощує кореневу систему коріння. На слідуючий рік вона заквітує.
Листочок. О, тут ще один вуглик. Ой, божечку мій. Це та старих сортів. Ну, вона теж пересаджена на тому тижні. Перевалена, вірніше. Ой, о, тут ще одна. То е, оця одна із моїх перших туй. Їх лишилося дві, якщо рахувати її. Якщо її не рахувати, то вже тільки одна буде. Ну, і що її бракує? Ось таке саме. Тут знов шавлійка. Тут мала, має бути розова, то не має бути, вона буде, бо вона вже мені квітувала, я її бачила. Отут Майтауер, тут буде розова трояндочка, а тут буде цеглова. І тут одна із перших моїх туй. Бачите, вона була так, ота, що я показувала тільки що, що казала друга, вона навесні була отака сама. І пропала. Та теж знизу щось. Ай, коротше, тут треба повитягати, повикидувати і забути, як за страшний сон. Бо то інакше не буде. То тільки моя нервова система страдає і вони. О, це така краса, що я вам хотіла показати. Тут ще краси нема, я надіюся, так вже на слідуючий рік вже буде щось видно, як я ще подосаджую гортензії, порозсаджую, як я порозсаджую, е, маю наперстянку, холодок сюди. Якщо з тих туй не вийде нічого, то я порозсаджую холодок, щоб щось було зелене. Між трояндами, між гортензіями, то буде так. А з ними я буду прощатися. Ну, котрі ще виживуть, то десь, можливо, десь в холодок, але я навіть не маю де такого холодка, щоб було, щоб був холодок. У мене нема такого. Ну, якби оті троянди пішли на арку, то можливо, можливо, під одним словом, не буду загадувати, не буду плекати себе надіями, бо надія від реальності відрізняється.
То для чого себе мучити? Ну що, дорогенькі мої, бувайте здорові, миру нам, миру нам дуже-дуже бракує. Нині відрання, хоч Львівщина, але нині посуда дзвенить в хаті, ті гади не можуть заспокоїти. І треба молитися, просити в Бога миру. Бувайте здоровенькі, моє вам папа-папа.